Вітаю! Сьогодні до огляду професійні фрезерні верстати від компанії MAST Holztechnik H F V сто шістдесят та H F V сто шістдесят K. Дані фрезерні верстати використовуються для шліфування та фрезерування дерев'яних виробів. Обробка виконується з допомогою шпинделя, на якому може бути закріплена бобина з шліфувальною стрічкою або ж фреза відповідно до ваших задач. Верстати є досить схожими, тому пропоную розглянути обидва відразу. Отож, основа виконана з листового металу. У моделі сто шістдесят К конструкція є збірною, коли у сто шістдесятій звареною, тобто суцільною. Робочий стіл чавунний. У моделі сто шістдесят К він трішки менший, але у комплекті поставки йде каретка, яка значно розширює функціонал. На обох верстатах встановлений асинхронний двигун з пасовою передачею з можливістю регулювання швидкості. Доступні як і трьох, так і однофазні варіанти виконання верстатів. У моделі сто шістдесят К потужність двигуна півтора кіловата, у моделі сто шістдесят два і два кіловати. Відповідно до ваших задач ви можете регулювати виліт шпинделя відносно столу за допомогою маховика. Для забезпечення стабільності та точності на верстатах присутні щоки, прижими та кутовий упор. А у моделі з кареткою ще й повздовжній упор з лінійкою. В цілому це чудовий верстат, який підвищить вашу продуктивність та ідеально доповнить ваше виробництво. Переходьте на сайт, робіть замовлення.